Перед вами алхімія, і історія у неї наступна. Вона пов'язана із Гьоте, з його чудовим твором Фауст, тому що якщо вдатися трохи в контекст цього твору, до речі, Фауст – це цілком реальна персона. Ми знаємо, що Фауст був відомим алхіміком свого часу, і якраз в паралелі цього ремесла переплітається історія Гьоте, історія Фауста і історія цієї кам'яниці, тому що тут мешкав наш львівський Фауст, ви могли бачити його портрет біля бару. Це Рави Масе Меркава, відомий містик, алхімік, кабаліст, якого ще при житті називали львівським Соломоном. Він був причетним до обрання одного із львівських бургомістрів Зиморовича, і також він мав тут свою лабораторію та помешкання. Але чим же займалися алхіміки, окрім науки? Вони були зайняті різного роду містичними пошуками, як от перетворити свинець на золото, або здобути філософський камінь із нього еліксир безсмертя, або ж різні експерименти із різними еліксирами, один із яких ми пропонуємо вам скуштувати. От ми додаємо другий компонент вашого еліксиру. Ми це все перемішуємо. І ви можете побачити, як темно-синій стає пурпуровим. І коли ми додаємо його третій компонент, ваш еліксир має змінитися ще раз. Зараз це буде більш очевидно. І вуаля! У нас з вами має вийти ось така от чудова фуксія. І, звичайно, кожен еліксир має якесь своє призначення, але яке берете ви?
Дякую.
Нехай смакує.
Дякую.